Провели крутий вебінар з Дімою Віхровим про те, як вибирати маркетингові інструменти, які дійсно приносять гроші. Ми проводили разом це з менторською підтримкою Devase. От. І загалом запакували там, не знаю, 15 чи 20 років нашого спільного досвіду в автоматизації процесів, налаштуванні CRM, в роботі з AI-інструментами і з маркетингом з Дімою. От. І ми побудували це таким чином, що говорили на основі кейсів, да, щоб це не була теорія, а на основі реальних практичних кейсів, тільки те, що ми самі спробували, і те, що спрацювало або не спрацювало. От. І ми тут розбирали, да, в яких кейсах які системи підходять, які системи приносять дійсно гроші, а в яких системах чи в яких кейсах це було просто витрата часу, яка убила фокус чи ресурс команди і не принесла результатів. Тут я поділився інструментами, які інструменти варто розглядати в першу чергу, плюси, мінуси. Розказали кейси факапи від Діми, якісь гарні кейси, які спрацювали, інструменти, які по автоматизації варто розглядати, які по AI варто розглядати, кейси використання. От, які типи контенту можна зараз виконувати з AI, загалом який стек універсальний ви можете взяти до себе в компанії, для того, щоб побудувати практично будь-яку систему для автоматизації і AI. От, знову ж таки, факапи від мене, де я розказав, що варто робити, як не варто робити для того, щоб отримати гроші, а не головний біль. Загалом гарні кейси від Діми по автоматизації, які принесли гроші, оптимізували ресурси і дозволили там в 2-3 рази виростити по продажам. От. Кейс від мене по нерухомості, та як ми при тому ж трафіку за рахунок автоматизації підняли всі показники вдвічі, от, і допомогли залучити раунд інвестицій. Кейс по лідскорінгу від Діми, знову ж таки. Кейс нашої онлайн-школи, що нам допомагало, як нам допомагало і допомагає далі рости. От, і як ми вирішуємо конкретно кожну задачу у відділі маркетингу, у відділі продажів. От. Ну і якісь кейси AI, які ми вже використовуємо для бізнесу, які вже приносять користь. Так? Тому що, ну, коли AI багато хайпу, але не так багато практичних кейсів, які дійсно дають результат. І я показав, як це працює, як це виглядає і що знаходиться на бекенді. От. Загалом рекомендації по інструментам.
І якісь ресурси, як далі з нами взаємодіяти. От. Це ми разом проводили, знову ж таки, цей івент був платний, всі кошти були спрямовані на ЗСУ, на підрозділ 2 Січі. Тому, якщо вам цікаво передивитись запис, мені здається, дуже крутий вийшов, принаймні по відгуках людям сподобалось і багато користі вони з нього взяли. Ви можете за невеликий донат отримати запис цього відео собі, да, і отримати реальні кейси, подумати якісь ідеї для своїх клієнтів чи для своїх бізнесів, як можна AI автоматизації і CRM використовувати для того, щоб воно справді приносило гроші бізнесу і кошти, а не головний біль. От, тому нижче я залишу посилання, де ви можете залишити донат і отримати запис цього вебінару. От, і надіюсь, вам буде корисно. Па-па.